Друзі, вітаю, доброго ранку. Е, що ж, сьогодні знову я в пошуках старовини, знову копаю. Е, так би мовити, весняний сезон вже в розгарі, скажімо так, вже дехто встиг зробити, ну, дуже багато виїздів. Трішки в мене він затікся, звичайно. Після Нового року я відкрив, скажімо так, рік, але після того якось не вдавалось виїхати. Ну і сьогодні, сьогодні я починаю, скажімо так, відкриваю весну. Е, значить, коротко скажу, де я. Там десь в моїх перших відео, ну не перших, трішки там до середини ближче, не пам'ятаю, як, як називається, е, щось знайдене нове місце, якось так. Е, не прошу не лаяти мене сильно, що, що сам не знаю, як називаються свої відео, ну та нічого. Значить, я знову на тому полі, там два відео було з цього поля. Значить, що я тут знаходив? Знаходив я тут немало накінечників скіфських. Були ще знахідки різні, там інших періодів. Але головне, що тут, скажімо так, поселення скіфське, кераміка скіфська є. Не знаю, чи сьогодні ми її побачимо, воно так передісковано. Але суть в тому, що так, тут скіфи, тут накінечники, тут була знайдена сокира скіфська. До речі, ну от такі знахідки. Сьогодні сподіваюсь, що вони продовжаться. Буду принаймні я намагатись знайти їх накінечники. Все, що буде, звичайно, я покажу вам, як завжди. Залишайтесь, залишайтесь, побачимо, що сьогодні поле це мені принесе. Все, починаю. Так, друзі, ну що ж, перша знахідочка не забарилась. Ось я її вже так розгріб, бачу, що лежить. Ай, наш маленький красавчик. Ось дивіться, накінечничок. Ну, невеличкий, скажімо так, вже бачу. Зараз ми його дістанемо. Ага. О. Так. О, ось він, красавчик. До речі, друзі, хочу похвастатися трішки. Бачите, що в мене вже не куце обрізане зображення. А ось таке повноформатне, скажімо так. З новим я, з новою оптикою, так скажемо, <laughs> вірніше. Так що тепер знахідки буде видно краще. Так, ну на жаль, що в нього кінчик трішки обламаний. Ну але нічого. О, перший накінечничок такий. Ну, з почином. Я сам собі кажу. Так, друзі, все, залишайтесь. Цікаво, що буде далі.
Друзі, <clears throat> є ще одна знахідка. Знахідка, скажімо так, номер два. Дивіться, таке прясло. Скіфське. Олово. Олов'яне, важкеньке. Зараз трішки різко, різкость наведеться. Чи чіткість, вірніше, о, так правильно буде сказати. Ну, щось воно не наводиться. Ладно, ну да ладно, думаю, вам видно. Ой, ось таке. Така знахідочка чергова. Ну, таке непогане, часто я такі знаходив. Ну і цьому раді. Ну, так, продовжуємо. Залишайтеся. Друзі, ще одну знахідочку маю. Ну, її знайшов я вже візуально. Дивіться, таке, таке керамічне щось. Ну, схоже, схоже на прясло. М-м, але не знаю, керамічне, таке маленьке. Є прясла і керамічні, ну може так, може і прясло так і є. З дирочкою. Що керамічні прясла, то такі я більше знаходив. Ось таке невеличке конусне. Ну, така цікава штучка. О. Ага. Чергова знахідка. Друзі, а ось ще дивіться, цікава знахідка. Вона, в принципі, не, не така коштовна, та навіть зовсім не коштовна. Але просто для цікавості. Ось дивіться, який гвоздь. Ну, кований, звичайно. Я гвозді різні бачив, ковані. Але ж такого великого, ну просто я ще не зустрічав. Та, ну я не скажу, що це навіть не по не царський, не царських часів. Ну це десь скіфи, мабуть, мабуть, їхнє. Я так думаю, тому що дивіться, яка шляпка. Ух, мощна. Такий немалий, нехилий гвіздочок. <laughs> Цікавий. Ну, так. Як кажуть, для історії більше. Але все одно цікаво. Так, друзі, ну, бачу чергову знахідку. Ось бачите, так вона в землі скромно притаїлась. Монета, бачу, що мідяк якийсь. Я вже так підрозуміваю. Так, ой, бачите, що так трушу сильно.
Так, що воно у нас? Ну, значить, так, мідяк. Бачу орлів. Не знаю, вам видно, видно чи ні. Так. А який номінал? Номінал, ну номінал, думаю, навряд я роздивлюся зараз. Та й бачу, що він такий три, наче три копійки. Три копійки, від якого року, на жаль, не видно. Ну, такий, такий мідячок попався. Угу, так, бачите, орлів видно. Ага. Да-да. Так і є. Угу. Це така чергова знахідка. Так, друзі, ще одну знахідочку. Ось знайшов я. Вже так і ви, вірніше, його. Шукав, шукав, і ось він, бачите. О, в землі красавчик. А ну, показуйся нам. Так, ой, накінечничок, дивіться, який, друзі. А, упав. Куди ти? Не тікай. Так, во. Дивіться, який. О, ну це вже гарний. Цей вже не обламаний. Цілий. Трьохгранний накінечник. А? Ну, такий красавчик. А ну зараз ми його на щось яскравіше, щоб було краще його видно. О, отак. О, ось дивіться. Який. О, отак. Угу, от така знахідочка. Це продовжую. Так, друзі, ще одну монетку маю. Ага. Ось вона, значить, показую, друзі, швидко, бо почався дощ. Блін, як назло. Назло врагам, як кажуть. Пішов дощ. Сніг, тепер дощ, а будь він не ладен. То я вже так швидко показую вам, бо отакий якийсь кругляк, якийсь мідяк. Думав, вже подивимося. Так, ага, продовжую. Друзі, ну що сказати, хоч криком кричи, а погода не, ну просто не дає. Продовжить коп і все. Після снігу пішов дощ і вже такий перейшов. Ой, тобто доводиться завершувати. Отак, щойно почавши. Ну що, що тут я маю до цього моменту? Два накінечнички. Такий один обломаний. Значить, один цілий. Такий непоганий.
Так, хоч, ай, блін, хотілося більше, звичайно. І воно було б більше тут. Але ж ну просто, просто доводиться сматувати удочки. Так, ну два. Ой, дві монети, два мідяка якихось. Я не знаю, думаю, буду розглядати їх. Може, підчистимо їх трішки. Що вони покажуть. Так, ну і два прясельця. Одне олов'яне, одне керамічне. От такі. Ну що так, не, не з пустими руками, звичайно. Пуф. Хоча, але ж хотілося б більшого. Ну нічого. Значить, наступний раз. Ой, приїду сюди в гарну погоду. Коли буду мати змогу, скажімо так, доб'ю це поле. Все ж таки доб'ю. Все, друзі, дякую, хто дивився. Що ж, до нових зустрічей. Заходьте на канал, підписуйтесь. Далі буде, так скажем. На це поле ще я приїду, однозначно. Все, всім пока.